Вітаю, друзі, на сільському подвір'ї знову. Знаєте, що йду робити? Чоловік теребить кукурудзу. Ми вже показували, як це все діло зроблено. А він буде зараз теребити, бо мусимо мішати зерносуміш, пшеницю з кукурудзою, так свинки краще їдять. А я йду, хто би мені сказав і хто би здогадався. А я йду в свій садочок. Купа там роботи. Ще ось тут маю аличу. Ось така алича знизу пускає. Треба її трохи привести в чувство. Але спочатку мушу спочатку перемісити ось це болото і дібратися до свого садочка. Там, де ми вчора садили цибульку, сьогодні там ще є робота. А зараз яка робота, головне мені перейти це болото. А зараз перейду і покажу, яка в мене буде робота. Для початку зроблю саме першу роботу. Це саме перше треба то зробити, що вчора ми не доробили. Зараз туди потраплю і покажу. Ой, у нас пройшли дощі, кругом болото, пройти нема куди. Дивіться, що тут відбувається. Калабанька на калабаньці. Але нічого, посередині є трошки травички, то якось пройду. Добре, зараз покажу. Так, зараз відро. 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 Це поки що нехай тут. Відро, відро. Сапа, відро. І зараз буду набирати цієї купи перегною. Бо маю посадити три саджанці. Три саджанці грушки. Обов'язково посадити сьогодні мушу, бо вже вони тиждень як куплені. І це не вихід. Що маю біля цих яблуньок своїх роботи ціла купа. Але нічого, помаленьку. Зараз головне, щоб посадити. Так, друзі, відро перегною, відро води і копай. Дякую.
Так, копаю ямку хоча б 50 на 50 і глибиною теж 50. Побачу, земля дуже мокра, коріння велике. Ну, зараз покажу, який корінь, і буду міряти щодо кореня, щоб він нормально його розікласти. Ось таких є три саджанці грушки. Це рання осіння, пізна осіння і зимова ноябрьська. Спочатку роблю ямку на ноябрьську. Як розпізнати, що це ноябрьська? Бачите, яке зеленковатий. Зеленковатий стовбур. Оце ноябрьська. Але ямку ще треба копати. Ви бачите, як воно? Недобре. А тут ще піде відро перегною, щоб його треба ще глибше копати. Так, друзі, хочу сказати, я завжди сажу оця окуліровка, оце вічко, щоб воно в мене йшло якби на захід дивилося. І ніколи його не засипати. Треба садити, щоб було чуть нижче, декілька сантиметрів ґрунт нижче би був, щоб то вічко не засипати, бо воно дуже довго не буде родити. Воно, як би сказати, як людина, коли її перекриваєш кисень. Сюди я зараз ще відро перегною, відро води і садимо. Друзі, зразу виправляю свою помилку, бо ту, що я вам показую, що я буду зараз садити, то не ноябрьська. Ноябрьська ось ця тонча, а ця грубша, не знаю, може пізно осіння, я не знаю. Бо чоловік мені дав три сорти. То я, що я запам'ятала, то ноябрьська, то зелену кірку має. Ось це стовбур зелений. Але садити я буду зараз ось цю, що вам розказувала. Ось, як сказати, ось тут окуліровка, буду садити десь 2-3 см нижче окуліровки, щоб ні в якому разі його не закривати, бо тому що якщо ми закриємо, то воно пізно почне родити. Добре, перемішала я відро перегною з землею, зараз сюди лию воду і ставлю саджанець, прикидаю землею, ставимо зразу ось такий кивочок, як розкаль.
Побіля кореня, щоб його вітер не гойдав. І все, і насадженець посаджений. Ось так. Бачите, усі корінчики гарно вони, нічого їх не стискає. Ямка стандартна, нормальна. Ось так. І закидаю глиною, і саджанець вже наш посаджений. Ще ківочок і саджанець посаджений. Ось так, друзі, це буде виглядати. Ще маю два саджанці. Земля осяде. Так воно виглядає, що я зависоко посадила, але навесні земля осяде. Може, ще й тепер прийду, подивлюся. І буде воно все гарненько. Отак. Ну, земля осяде, звичайно, осяде, бо там перегній, і воно осяде само по собі. Так, продовжую далі. Ось так виглядають посаджені дерева. І ще там одно. Тут ще все треба косити, це все треба робити порядок. А трішки пізніше. Зараз ще маю ось такі горіхи, мама дала великі, посадити здорові. І ліщину. Ліщина сортова. Це два сорти. Так, два сорти. Я не знаю, як називаються. Знаю, що два сорти. Один менший, один більший. Але ядро гарне. Так що посаджу, дасть Бог зійде. І будемо мати свої горішки. Це не з лісу, це сортові. Зараз десь придумаю, де їх посадити. Тільки не знаю де. Побачимо зараз. Ці волоські горіхи сажу один коло другого близько. І сажу ось так на ребро. Тільки на ребро. Ось так. Один біля другого. Нічого їм нема. Вони як зійдуть, їх все рівно треба буде викопувати, розсаджувати. Отак. І все. Тут вони будуть приходити якби зимову стратифікацію і навесні надіємося, що вони зійдуть. Тут зараз біля них посаджу цю ліщину.
Так само треба. Спочатку посажу великі. 3, 4, 5. Так, великих 5, маленьких чомусь 4, не знаю чому 4, але є 4. Ну, нічого, нехай буде 4. Так само зараз там прокопаю ще чуть-чуть. І так само посаджу, але тільки... Ой! Боже, би Бог дав пам'яті запам'ятати це все. То, що я сажу тут. Ой. Але буде, як би то сказати, відео, то я вже буду знати, що тут де. А далі будуть маленькі. Сорт якийсь інакший, де горішки такі дрібніші. Добре, сажу зараз, укладаю і прикидаю землею, і на цьому буде все. Такий рядочок. Маленькі, великі ліщинові горішки і волоські горіхи. Отак. Прикидаю землею і все. Отака справа буде. Це вже буде собі чекати до весни, коли воно зійде. Дерева ще попідсипаю, бо воно земля ще осяде за якийсь тиждень-два. Морозів як таких у нас не обіцяють сильних. Ще маю тут купа роботи. Сьогодні нічого вже не вспіваю, вже вечеріє. Зараз ще помити інвентар обов'язково. І додому. А всім гарного дня, мирного вечора, спокійного вечора. Всім всього найкращого. До побачення.